Кристали для захисту. П'ять потужних каменів для позбавлення від негативної енергії.
Кристали здавна використовували в різних практиках для зцілення, збалансування енергії, усунення негативу та здійснення бажань. Вважається, що кристали мають магічні властивості ще з часів стародавніх єгипетської, грецької та римської цивілізацій, оскільки їх використовували в давнину. Від залучення любові до прояву багатства їхня популярність продовжує зростати з плином часу. Оскільки кожен кристал має специфічну вібрацію, його використання варіюється відповідно. Ось п'ять потужних каменів для захисту та зняття негативної енергії. Гематит. Гематит – бажаний кристал для захисту та заземлення. Цей багатий на залізо камінь відомий своєю здатністю поглинати негативну енергію. Його часто носять у вигляді каблучок і браслетів. Оскільки він захищає ауру власника від зовнішніх сил, він вселяє впевненість і підвищує самооцінку. Чорний турмалін. Подібно до гематиту, чорний турмалін є потужним кристалом, який поглинає негатив, роблячи вашу ауру та простір навколо вас позитивним. Його також використовують як захист від електромагнітного випромінювання гаджетів. Ви можете легко відвернути негативну енергію від свого будинку, розмістивши його біля головного входу. Якщо ви маєте проблеми зі сном через нічні кошмари, ви можете розмістити його в чотирьох кутах вашої спальні.
Туркус або бірюза. Цей яскраво-блакитний кристал вважається потужним засобом для позбавлення від негативної енергії. Фахівці називають бірюзу каменем, який ефективно усуває все, що не служить вам. Завдяки тісному зв'язку з горловою чакрою, вона також дарує ясність і дозволяє легко висловлювати свої думки і почуття. Його можна носити як на шиї, так і на зап'ясті. Селеніт. Селеніт – дуже потужний кристал, який не тільки має здатність заряджати себе, але й заряджати інші кристали. Він широко використовується в кристалотерапії для зняття негативної енергії, очищення аури, забезпечення захисту та полегшення зв'язку з вищими світами. Завдяки своїй духовній силі його можна тримати в будинку де завгодно. Його також полюбляють носити як прикрасу у вигляді намиста або браслета.
Тигрове око. Цей яскравий земний камінь забезпечує стабільність, заземлення та впевненість у собі. Його використовують як потужний інструмент для стримування негативу та як захист від вроків. За словами кришталевих цілителів, його можна носити як оберіг-талісман або навіть як браслет. Тигрове око також підсилює творчі здібності та допомагає зберігати спокій у кризові моменти.